Відділу фінансового забезпечення Вінницького обласного військового комісаріату капітан Химич Андрій Миколайович.
Скажіть, будь ласка, вам облрада виділила мільйон двісті. Ця інформація є підтверджена правдивою. Так. Ми зрозуміли, що кошти ви ще не могли витрачати, тому що не було спрощеної процедури, так? Так.
Давайте я вам розкажу, як, як з точки зору, скажімо так, цифр.
Давай.
Значить, в травні місяці відбулося два засідання обласної ради. В цих двох засіданнях депутати обласної ради було вирішено виділити для Вінницького обласного військового комісаріату і для управління цивільного захисту населення кошти для виконання програми єдиної комплексної програми по захисту території області. Значить, що малося на увазі, що для ці кошти предназначалися, всі ви знаєте, що у нас сформований батальйон територіальної оборони від Вінницької області, який направлений для виконання завдань за призначенням. І ці кошти були виділені і спрямовані на наші дві структури для забезпечення, для матеріально-технічного забезпечення формування батальйону територіальної оборони. Значить, щоб ви володіли цифрами, для Вінницького обласного військового комісаріату двома рішеннями сесії було виділено два мільйони сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Для управління цивільного захисту населення шістсот сімдесят п'ять тисяч чотириста сорок вісім гривень. Значить, на даний момент, на даний момент ці кошти освоєні в повному об'ємі як управлінням цивільного захисту, так і Вінницьким обласним військовим комісаріатом. Що мається під словом освоєні? Тобто зроблено їх розподіл, визначено матеріально-технічні засоби, які необхідно закупити, і проводиться зараз, підготовлено договори, рахунки на оплату з фірмами, заключені договори, і на даний момент проводиться оплата цих матеріально-технічних засобів. На сьогоднішній день батальйон вже забезпечений засобами зв'язку, акумуляторними батареями, постільними групами, мається на увазі наволочки, простирадла, речовою формою, тобто батальйон на сьогоднішній день,
В якій кількості?
Можна кількість?
е, значить, наволочки, вам по всім напрямкам, значить,
І ви скажіть нам, от форма цікава, так.
от форма, наприклад, на даний момент чотириста п'ятдесят комплектів закуплено, футболок вісімсот сорок шість, черевик,
По якій ціні? Скажіть, будь ласка, футболки. От мене цікавлять футболки.
футболка по шістдесят чотири вісімдесят за одиницю. Значить, черевик, це,
Оптова ціна футболки американської, я вам скажу, фрудзелумовської, сто відсотків хлопка на сьогоднішній день представники Фрудзелума в по тридцять шість гривень. Це я вам говорю як відповідальна особа.
значить, фут, значить, футболки закуплялися управлінням цивільного захисту. Я можу,
Так, я хто у нас управління цивільного захисту Вовченко?
да, значить,
Чотири, перепрошую, чотириста вісімдесят п'ять комплектів, це на яку кількість людей вони розподілились?
ну, кількість, на всю кількість батальйону. Батальйон сто відсотків один.
Так, а яка вартість форми, скажіть мені, будь ласка?
Костюм польовий камуфльований двісті вісімнадцять гривень.
Угу. Ну, Це недорого, так. Дивлячись просто, що він пошив.
Значить, що стосується коштів обласного військового комісаріату, які виділені на обласний військовий комісаріат, два мільйони сто п'ятдесят дев'ять тисяч триста вісімдесят п'ять гривень.
Угу.
Значить, за ці кошти на даний момент проводиться на мільйон шістсот дев'яносто дві тисячі закупівля бронежилетів. Проводиться тендерна процедура. Всі ви знаєте, що на такі, на суми більше ста тисяч треба проводити тендер. На жаль, ми всі чекали дуже змін до законодавства, їх не пройшли, ці зміни, тому ми змушені і надалі продовжити процедуру.
Тобто оце, що каже...
Приблизно до кінця тижня вже ми вийшли на завершальну стадію проведення процедури.
Угу.
На офіційному сайті державної закупівлі розміщено наш річний план. Сьогодні готуємо документи на і запрошення на проведення переговорної процедури з фірмою, яка продає бронежилети.
Угу.
Це темп.
Сертифіковані, так? Там триста.
Да, звичайно, є ліцензії, є все.
Це ясно?
Вот. Ціна на сьогоднішній день бронежилета п'ять сто сорок, по-моєму.
Це якого класу?
Четвертий клас захисту. Уже піднялась ціна. Ціна піднялась.
Ні, ні, то він не потрібний зовсім.
сто п'ятдесят євро ціна четвертого класу.
Він зовсім не потрібний. Можете не проводити тендер.
Чекай, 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 чекай.
От давайте я розкажу, яка ситуація.
Так, п'ять сто сорок. Четвертого класу, ви запам'ятали це.
Цю інформацію можна подивитися на сайті фірми. От.
І скільки буде закуплено бронежилетів?
Значить, на даний момент під ці кошти, що нам виділені, це триста двадцять дев'ять бронежилетів.
Я наскільки розумію, темп триста закупляють всі волонтери. Чекайте, всі волонтери, да, які займаються цим оптом, вони закупляють. Ми просто попросимо волонтерів, які в інтернеті, ви знаєте, Фенікс і всі інші, щоб вони сказали, наскільки я розумію, там було щось біля двох тисяч чимось, ще буквально три дні назад.
Значить, дивіться, ціна на бронежилет залежить від класу захисту. На даний момент, на даний момент на озброєнні, на озброєнні Збройних сил України прийнятий бронежилет Корсар М три четвертого класу захисту.
Ми це розуміємо, ми відправляємо ці бронежилети.
По даним, от ми зв'язувалися з цією фірмою, на сьогоднішній день вартість цього бронежилета п'ять сто сорок. Це ще все буде перевірятися. Фірма буде нам представляти калькуляцію цієї ціни.
Чия це фірма?
Київ, Київська, ну вони
Київська фірма.
Як
купляють.
Ми будемо...
називається? Ну вони ж купляють
Там
Темп три тисячі.
там щось.
Значить, ми будемо перевіряти цю всю документацію. Якщо нас ці умови не влаштують, звичайно, будемо шукати інші. Но на даний момент з цією фірмою працюють, скажімо так, в основному всі, всі Збройні сили.
більшість, я в курсі, але ціна це, да.
Ви можете закупити тільки такий визначений,
Тільки такі, які визначені, які знаходяться на
Да, які
нічого іншого.
озброєнні в Збройних силах.
сертифіковані, дійсно, да.
Да.
Їх і всі закупляють, і у цього.
І все.
В чому у нас проблема стала? Що ми повинні от вияснити? Да? Ось є людина, що... Чому?
Позавчора друга група наших добровольців, правильно, як я так розумію, сто двадцять чоловік, хтось можу сказати, поїхали в Наславі не обмундировані. Тобто ми володіємо інформацією, що у хлопців є близько чотирьох бронежилетів на сто двадцять чоловік. Кожен з нас має, та, має якогось знайомого, чи якогось родича, чи це чийсь син, це чийсь батько. Тому е, ми розуміємо, що кожний день, коли оце буде все проводитися, кожен, кож, кожний день затягується чиє життя.
Тому саме ми знаємо, що кошти були виділені близько трьох тижнів, так, тому кошти, коли були виділені кошти?
дев'ятнадцятого травня надійшли на рахунок. п'ятнадцятого травня було засідання там.
дев'ятнадцятого травня дійшли на рахунок, сьогодні у нас вже одинадцяте червня, тобто майже місяць, да, без одного тижня. Ці кошти на рахунки ми прийшли вияснити, чому, коли можуть загинути наші хлопці, кошти лежать на рахунку в військкоматі. Ось і ну, виникло питання, наприклад, по яких цінах це закуплено, як будуть витрачені ці кошти, тому що це кошти наші, як платники податків.
Ви можете відповісти, от, в якому вони, в якому році вони, ну, закуплені?
Я ж, я ж вже ж пояснюю, що і, значить, що стосується бронежилетів, тривалість, е, чому на даний момент е, така ситуація, тому що зумовлено тривалістю проведення процедури закупівлі. Ми не можемо піти на порушення, закупити без проведення процедури бронежилет.
Тобто це правда, що сто двадцять чоловік поїхало з чотирма бронежилетами?
Я не знаю ні за яких сто двадцять чоловік, я знаю, що наш батальйон територіальної оборони поїхав е, в район виконання завдань, на даний момент забезпечений речовим, по речовому забезпеченню сто відсотків, по озброєнню, по техніці, за винятком лише бронежилетів, в якому, в якій зараз проводиться процедура закупівлі.
Взагалі, щодо харчування, хто, яким чином харчування буде здійснюватися?
На жаль, по харчуванню я не можу вам сказати, тому що я начальник відділення забезпечення.
А хто цим займається? У вас, у вас.
Да, у нас.
А можна начальника відділення забезпечення?
Ну і да, я думаю, потім можна буде його викликати.
А коли ви прогнозуєте, от вже будуть закуплені бронежилети?
Я думаю, до кінця цього тижня ми вже викличемо на переговори представника фірми орієнтовно на п'ятницю, проведемо з ними бесіду, вони покажуть всі документи, ми їх перевіримо, подивимося. Комітет наш з конкурсних торгів, який у нас створений і діє, перевірить ці всі документи, і тоді будемо приймати рішення щодо
Ще
Якісь інші фірми
заключення.
питання, стоп. Оля, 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 подожди, Оля.
розглядалися, крім цієї?
Я хочу вам сказати, що насправді біля трьох фірм всього на Україні, які сертифіковані.
На, е, їх дуже небагато, дуже небагато.
Дійсно, це така ситуація є.
Понімаєте, купити в перекупщика бронежилет і потім відповідати, що він не сертифікований і, не дай Бог, людина загинула, на це теж ніхто не піде.
Тихо. Чуєте, ще мені, Оль, десь, в мене, в мене питання ще.
Я ще
Скажіть, ви можете, та й можете дати, та й дати копії, копії цих документів, що ви по скільки плануєте закуп, ну, закупляти?
то вже озвучили, журналісти знають,
Я ж
Боря, да, Боря.
да. Да, озвучили.
Скільки, скажіть, будь ласка, каска коштує, бо є там у вас так.
каска, наскільки я знаю, по-моєму, це ж теж ця фірма, вони займаються теж касками, можна в них закупити.
Зараз. Яка каска, будь ласка?
Це стосується кулезахисний шолом М один кевларовий, він йде з кевлару, вона облегшена, по-моєму, в районі двох тисяч вісімсот.
Скажіть, будь ласка,
Каска дві тисячі вісімсот.
сто євро стоїть, да.
На цій фірмі, так? Да?
Ні, на цій фірмі вона...
А скільки?
Ці фірми просто з тендера треба вибирати. Або, або когось там ще.
Дві вісімсот, ого, це майже двісті
Ти що?
сто євро стоїть ця каска.
євро.
Ну,
Ну, я ж теж, це не означає, що ми вже їх купили за таку ціну, це просто йде зараз робота.
тисячу двісті на варі, представляєш?